Перше засідання комісії в цьому році. Присутні троє членів комісії, тому кворум є, можна комісію вважати відкритою. Порядок денний. Перше питання у нас про затвердження програми регулювання чисельності безпритульних тварин на території Овідіопольської територіальної громади на 2025-2028 роки. По цьому питанню ми просимо доповісти Наталію Колоскову.
Ну, ви, напевно, знаєте, яка ситуація у нас склалася на території громади з безпритульними тваринами, які у нас розмножуються кожним місяцем, напевно.
Програму.
Тому є така пропозиція затвердити таку програму регулювання чисельності безпритульних тварин гуманним методом, тобто через стерилізацію. Це мається на увазі, тобто підключаються громадські організації, яким перераховуються кошти, які виїжджають, виловлюють собак, стерилізують їх і повертають на місце. Пропозиція така на програма на 4 роки, це 25-28 роки, і на кожен рок передбачити по 100 тисяч гривень на ці заходи.
А сколько на стерилизацию стоит?
Тут таке у нас є лист від громадської організації «Незламна позиція», які просто надали свій такий розрахунок. Загалом вони надали цифру 364 тисячі 800 гривень. Це мається на увазі відлов тварин, 24 виїзди, стерилізація це 100, я так розумію, тварин, і закупка вакцин 100. Тобто на 100, така цифра 364 гривні. Є у нас ще пропозиція комерційна від громадської організації «Зооконтроль». Вони надають цифру 4 тисячі гривень на одну тварину. Тобто, ми так взяли з урахуванням наших можливостей 100 тисяч гривень на рік.
Я хотів би ще запитати, хто знає, поясніть, як ведеться контроль і хто їх вважає цих собак, то есть вже стерилізованих і все таке інше.
Тому будуть залучатися громадські організації, які
Їх чіпують.
Тобто вони на селищну раду дають і звіт, скільки
зацікавлені.
Да.
вони простерилізували. Тобто, ну добре, якщо, допустим, там вони повинні цеплять чип на вухо, да?
Чіп, да, вони будуть, да.
Если собака чипована, значит, вона вже стерилізована, будемо так говорити, да?
Да.
Ну, я це все понимаю, как бы, все це добре.
Я просто знаю, вспоминаю, колись ми по полям, коли бігали по участкам, ловили цих собак, вони мало що не даються, ті люди приїжджали тоді не один раз, ми там, ну, прямо облави делали, то есть на цих собак, то есть вони ж не всі даються в руки.
Но
Да, а що з коштами у нас? У нас, не знаю, коштів і так не вистачає в селищній раді, а тут ще собак на шию нам повішають, як то кажуть.
Ну, тому ми і таку маленьку суму, поки що 100 тисяч.
фінансовий відділ видав, да, тільки висновок на 100 тисяч гривень.
Та 100 тисяч. 100 тисяч це теж кошти не маленькі нам.
Так, що ми можемо.
Ну, Варіант такий, не дай Бог, щось трапиться, хто буде винуватий?
На бюджетну комісію це буде питання теж виноситься.
Трапиться що?
Ну, не дай Бог, собаки покусають дитину.
Ну, це він.
Це ж теж.
Та вона покусає, що стерилізована чи не стерилізована, тут різниці немає.
Дивіться, це 100 тисяч на рік, і це там полугоддя на
Як вони бігають, вони можуть покусати. Тут без
А
на рік.
різниці, щит
яким чином то.
А ми потім доплатимо.
собака чи без щита.
Добре, тоді яким чином популяцію тварин
Ми хочемо
Я не за це.
зменшити? Тільки таким
Розпочати спочатку розпочати його на
Кошти в селищній раді є
Ну, я
бюджет.
залишок,
вважаю, що ви.
Ні, ну для нас теж перший раз питання
щоб це все робити?
Це не до мене питання, фінансове управління, відділ наш
починає.
Ну от, ми потягнемо ще 100 тисяч на рік.
надає тільки 100 тисяч гривень.
Ми це питання будемо розглядати на бюджетній комісії, а далі на сесії. Будемо це все обговорювати.
Все.
Пропозиція розпочати цю роботу, тому що ми повинні цим займатися, і це проблема для багатьох у селищі.
Все. Тут я згодний, що повинні.
Тому
Наша задача зараз прийняти саме програму, а там уже.
Да. І винести на розгляд сесії. Все.
Да.
Да.
Все, значить, виносимо на розгляд сесії. Кожен депутат хай вивчить це питання, хто там доповість. Ну, будемо приймати. Якщо бюджет скаже, що ми зможемо ще це потягнути, то питань нема, ми потягнемо. А якщо ще нагрузку нам таке, то значить будемо вже щось друге думати.
Ну, фінансова комісія вже там вирішить це питання.
Да.
Ну, так чи ні?
Да.
Ну що, ставимо на голосування?
Все.
Хто за те, щоб прийняти, затвердити програму регулювання чисельності?
Да.
Будь ласка, голосуємо комісії.
Ну, я за.
Тоже підеш.
Я підтримую.
За 3,
за три
Да, і на розгляд
проти нема.
прийнято.
сесії. На розгляд сесії.
Друге питання нашого порядку денного – це про стан будівлі та обладнання головної каналізаційної станції номер 1 та каналізаційних мереж. Слово надаємо Андрію Мелешко. Хочемо почути, що ви від нас хочете.
Що ви від нас хочете?
Да.
Я хочу хоча б розказати вам, в якому воно состоянии на самом деле. У нас є три об'єкти, які ми обслуговуємо, а ці об'єкти обслуговують нам нечистоти, які ми часть очищаємо, часть ми перекачуємо на Чорноморськ. Стан верх КНС номер 2, це та, що возле Дутнєва зверху, возле клубу.
Ну, основна, получается, да?
Ну, вона не основна, вона в основному служить для машин, які
Ні. Перекачую, да. Мгм.
Перекачка.
зливають, да, і перекачують. Там питань поки нема, ну, її можемо поки не трогати. КНС номер 1, це та, що на базарі.
Угу.
Состояние, ну, катастрофическое просто. <clears throat> Начиная от крыши, яка тече на щитову. Ми, коли кинулись, у нас був не підключений генератор цей, <clears throat> ми кинулись його підключати, все тече і затікає на щитову. Тобто та людина, яка нам допомагала це все робити, вона була в шокі, і ми теж в шокі. Там, не дай Бог, наш оператор прийде, свята нема переключати, це буде біда, не дай Бог.
Ну да, все мокре, все сире.
Це саме мелочь, що у нас є по криші, то, що тече. Це кришу треба по-любому зробити. Потім у нас із чотирьох пар насосів працює тільки один. Вони не дешеві, вони дуже дорогі. <clears throat> Працює тільки один.
Можеш сказати, скільки? Примерно.
Скільки стоїть насос?
Примерно, плюс-мінус.
Ну, насос Не-не-не, насос стоит десь тисяч 25,
Це ж вони трьохфазки, да, считаються?
А відремонтувати.
а электродвигатель тисяч, наверное, 70.
Ну, це три фази всього, так?
Да, це 37, 37 киловатт.
Да, все хорошо.
Ну, це ще 100 тисяч, грубо говоря.
Ремонтувати чи там.
Це вже не
Вот сейчас я хочу до цього дойти. Все, конечно, можна отремонтировать. Це, во-первых, денег буде стоїть. Начиная от насоса, це ж ціла процедура там іде.
Дешевше.
Насос і потім йдуть труби. Труби в отвратительном состоянии. Воно там латка на латки, там нічого не робилось дуже багато років, вообще нічого не робилось. Все латалось, виварювалось, приварювалось, но, естественно, у труби є свойства, тем более в такому середовищі, вона по-любому буде ржавіє, корозія,
Ну да, ржавіє.
Корозія.
З кожним годом.
вона припирає, там уже фольга, там вже нема до чого говорити, ви як спеціаліст.
Ну, зрізати треба і нові наварювати, і все.
Ну, на пластик желательно його вже.
На пластик, да. Вари пластик паять.
Це починає від насосу і так я піду далі. <clears throat> Насос, потім у нас стоїть клапан.
Обратный клапан.
Обратний клапан. У нього діаметр 300. Це здоровенний клапан. Він в неробочому состоянии. Перед клапаном стоїть задвижка. Може, технічно просто ти лучше можеш розказати.
Да, у нас стоит задвижка в камере переключения, где переключаются ветки. Вот она вообще не.
На українській, українська мова.
засувка.
Засувка,
Ну, старайтесь на українській мові.
Вона геть не робить. Оцей обратний клапан, якщо, не дай Бог, під нього щось попало, бутилка, оце 18 кілометрів Селічовська, це все вернеться
До нас сюди.
Це у нас, да,
до нас.
І центр буде весь.
Це не буде ні ринка, це не буде.
А центр не буде, на лиман буде.
Короче,
Да, це.
Тут все буде.
один такий хлопун стоїть до 500 тисяч гривень. Це так, щоб ви розуміли.
То есть пропозиція кошти на клапан, да, щоб.
Один що?
Ну, ми поки просто обговорюємо.
Да, задвижка вместе з клапаном.
То есть, ну вона ще держить, да? Це щоб додатково було.
Задвижка геть не робить.
Це не робить.
А, не робить.
Задвижка не робить.
То есть вся надежда
Клапан поки що.
А клапан раз через раз.
тільки на цей клапан.
То есть треба міняти задвижку.
Если, не дай бог, туда попадає, да, задвижка у нас 500 там стоїть.
Задвижку і клапан.
Це ще буде дорожче по сумі. Там теж задвижка.
По сметі, що ви там вивели, скільки коштів вам треба оце на це? Ви вивели смету?
Ми ще нічого не складали смету.
Ага. А як же ж ми затверджуємо без смети?
Давайте далі. Давайте послухаємо, ніхто не затверджує, ми розглядаємо.
Ні, ми це ж обговорюємо.
Ну, я маю в виду на розгляд, ми ж будемо
Ми слухаємо, да,
Ну, ми слухаємо, які
виносити.
проблеми.
проблеми.
Да, я хочу просто рассказать, что на самом деле там есть. Потом у нас все, що йде вдоль балки, це вже після цих проблем, що я назвав. Вдоль балки ну, йде в сторону Спурти і піднімається возле АБВГД наверх,
Ну, на круг.
По транспортної, да.
Орджонікідзе зараз, по-старому Орджонікідзе, по транспорту
Транспортна, да.
Транспортне.
піднімається. Там просто вставка на вставке. Мы, наверное, раз в месяц делаем вставку, асбестовую трубу. Там уже просто, я не знаю, там уже скоро будем в асбесте делать вставки. То есть це муфта, це все. Скільки там кілометрів? 9?
До круга 5.
До верхньої КНС.
5.
Ну,
Кілометрів?
Да.
Найближчий час от, бажано поміняти хоча б оці 5 кілометрів, тому що там вже, по-моєму, даже проект, да, Наташа?
Був проект ще, да, розроблений.
Тому що воно чого це срочно надо сделать, потому що воно йде вдоль балки, естественно, любой порыв, ми можемо даже його не замітити. Ну, ми делаем обстеження, но бувають такі дні, що ми просто-напросто туди не попадаємо. Воно, естественно, тече туди, куди не надо. Поки ми його розкопаємо, поки зробимо, воно все тече вгору. Це по Нижній Каневській. Ну, це вкратце, я вам так скажу. От у мене є очисні споруди, які були передані нам від лікарні. Я просто хочу, щоб ви подивились наглядно, в якому состоянии очисні споруди.
Ну, я в курсі, я там бував.
От я розпечатав, це сам покажу.
Да.
Тут я даже про крышу не буду говорить. Тут ни крыши, ни стен. Це ми не говоримо про систему очистки.
Очисне за лікарню таке.
Та за больницею. Я там якось був рік
Тут немає нічого.
Оце у нас камера очистки.
назад, там ну, все изношено.
Обвалиться, да, могут любые.
Там нічого немає.
Ну,
Там нічого немає.
Ну там что, в первую очередь крышу поменять,
Сам процес очистки працює на 5 дней.
Да какая?
а уже поэтапно хотя бы засыпать.
Тут дело не в крыше,
тут даже не крыша,
И саму систему
тут надо
там ничего
магистрали, очистки магистрали и все остальное.
систему очистки надо сделать. То есть тут самая простая, якась самая элементарная система очистки.
Нема. Нема.
То есть я думаю, вже от цього дійшли ще год 50 назад.
Ну там просто відстойники стоять и все. Я так понимаю.
Да, там воно очищається грубой очистки, оці пенопласти очищаються.
Ні, там пінопластом.
Да.
Да, мы покупали грану Коломийця.
То есть, слава богу, що ніхто до нас ще не приїхав, но,
6 років тому.
І 6 років ми кажемо, що будівля
короче, не дай бог, щоб вони.
Ну, по факту воно не очищує вода.
ніяка.
Да, ну правда,
Да, воно просто в лиман
Перекачує воду і все.
Геть.
воно не чисте вообще.
скид просто йде і все.
Да.
То есть, оце от, то, що ви дивитеся, це прийомна камера, куди стікає і відстаюється верхня. Раніше колись, год 10-15 назад, туди завозили мікроби, всякі.
Зато бички у нас в лимані такі великі.
Да.
Удобрене.
К чему я йду?
Угу.
Недавно, я вже давно веду вже ці переговори, водопостач став членом Укрводоканалів, ну, короче, всеукраїнських водоканалів. Екологія там якось називається.
Да, Укр, океана, екологія.
Укрводоканал екологія називається. Це що означає? Що у мене тепер є доступ до грантів. Тобто я з ними напряму тепер общаюсь, ми з ними можемо переговарюватися. Є людина, яка мені допомагає з ними общатися. Тобто я беру в пример нам Чорноморськ. Вот вони напряму, вони вже говорять, нам вже нема куди дівати їх, ці всі матеріали. Вони дають задвижки, труби, ну, короче, все дають. Єдине, в що ми упираємося, це нам треба делать проект. Я зайнявся проектом старим по По конець номер один, то що на базарі.
Да.
Він був ще в 2019 году зроблений. Я його взяв, повіз до людини, яка може переробити, тому що, звісно, ціни помінялись, все устаріло, там все помінялось. Плюс я ще його попросив додати, ну, доробити, бо там узко була направленість. Тобто переробити внутрі здання, переробити всі прийомні відділення і повичищати там для цієї жидкості, що ми перекачуємо, осталось дуже мало місця. Там все, що нарастає, його треба чистити.
Ну да.
А це все, опять, і насоси, грошей нема.
І скільки коштує це?
Та до мільйона, щоб почистити.
Ні,
Проект.
Проект роботи.
проект, проект.
Проект 900 тисяч <clears throat> стоїть.
Нормально.
Я теж к чому це я кажу. Я зараз буду їхати на, ну, типа як саміт називається, в Яремче, я там буду 5 днів.
Угу.
Там будуть вибирати президента цієї компанії, ну, коротше, передадуть. Туди з'їжджається весь бізнес, з'їжджаються всі водоканали, в тому числі там, Большая долина їде Гончаров, я їду, Чорноморськ водоканал, і вся Україна їде там. Всі збираються, і приїжджає ЮНІСЕФ, і там ж не тільки ЮНІСЕФ, там ще дуже-дуже багато організацій. Ми всі збираємося, я вже підготувався, є людина, яка мене буде з ними зв'язувати. Тобто, в принципі, 90% що це плюс буде все. Но єдине, ми завжди будемо опиратися в проект.
А вони надають кошти на проект?
Ну, є такі случаї, но це рідкость. Такі є случаї.
Сам проект дорогий сам.
Но опять же, мы берем пример Таирова, да? Вони сначала сделали проект там на 14 миллионов.
Угу.
Їм дали ці 14 миллионов, ну там не деньгами, но матеріалом, в общем, я не знаю. Дали ці 14 миллионов, а потом уже, коли вони вже почали сотрудничать з ними, то потом уже бесплатно їм і проект делали. Таке бувало, понял?
Угу.
Но це крайне редко.
Ну, на сьогоднішній день, ну, можна вже буде і розчитувати, бо зараз багато що самі роблять проект.
Ми на це не рассчитываем.
Ті, хто дає гранти.
Ну да, ну це просто мелочи, я б сказал.
Да, ті, хто дають гранти. Ну, дай Бог.
Если взять таку роботу такого об'єму, я не знаю, сколько тут мільйонів було.
Це дуже велика, да.
І нам безплатно це все зроблять, то це було б дуже непогано.
Було б непогано. Їдьте.
Займайтеся.
Приїжджайте, розказуйте.
Ну,
З гарними новинами.
Я просто маю в виду, що проект.
Що від нас от на сьогодні потрібно?
Проект.
Проект.
необхідний проект.
Без вас ми точно самі не потягнемо.
Тільки проект треба в бюджет розвитку це вносити.
Мгм.
Це всі етапи треба пройти.
Нам все одно, хто це буде робити. Чи ви будете замовником, чи ми будемо замовником.
Ну да, без проекту ніколи не зв'язано.
Нам головне, щоб...
Без проекту.
Ні, ми можемо визнати вас виконавцями.
Ну, я вам скажу чесно, я за це дуже сильно переживаю і боюсь, тому що єдине, хто буде страдати від цього всього, це я.
Да.
Ну да.
Оце все, якщо хтось захоче, а доброжелателів у мене, як оказалось, дуже багато, хтось захоче надавити на мене, то це буде самый лучший случай.
Ну, робити все одно.
Ну, в будь-якому случае, даже якщо
Ну, я не говорю,
Робити.
завтра
не за себе, це, в принципі, це в основному це ж для громади. Я тут год, полгода, яка разниця.
Да.
Це просто треба зробити, і воно буде
Ну, це дійсно для
додаткове
ніхто.
нашої громади дуже актуально і необхідно.
фінансування, будь ласка, має бути 10-20%.
Це першочергове такі каналізація у нас це дуже.
Це дуже, от, просто тут я не знаю, за що хвататися, що важніше. Тому що сьогодні-завтра лопне в прийомці там та же труба, чи
Да, просто.
Та все воно на внизу висить.
задвижка, воно все реально на волоске.
Андрій, а поднимали вы вопрос, помните, мы говорили, що ми ж качаємо постоянно на Ильичевск, а на, допустим, что запустить цю КНС, допустим, возле больницы, чтобы мы качали, проложить трубы туда.
Да.
Очисні, що це ж про.
Да. Не, ну вы понимаете, раз вы говорили за мати, я просто вот питаю, то есть, может быть, це було бы более, вы понимаете, о чем я говорю,
Це було б ідеально.
Да.
что мы были бы независимы, то есть, если
Ми так і думали,
Конечно.
будут это вот,
прокласти трубу, да.
Ну для
Да.
интересно.
цього у нас должны соответствовать ці очисні.
На розгляд бюджету, щоб передбачити
А так, це ж.
Ну, ми що це ж, і ти ж будеш їхати, будеш з людьми общаться.
В прошлом году нам бассейны вот этих речок, Бувр, вот этот Беляевский, нам надавали тоже анкету, ми її заповнювали, і ми писали там, що нам треба до наших очисних, що у них мощність дозволяє.
Угу. Угу.
Но проект нам надо, гроші на проект.
Вот, я... Тоді підключення можна делать по Овідіополю більше.
Да, нам сказали,
То есть, вы же
Конечно, мы можем.
добре, добре, розглядаємо.
понимаете, то есть мы ж можем.
Тем более у нас Овидиополь под склоном іде. Если
Я о чем кажу, то есть
Ну да, там.
мы спокойно можем
це довольно-таки рассматриваться вариант можно.
Дали заявку, а як воно?
Ну, говорили, що по Шевченка, да?
Да, ми такі
Бо
Чи по Івана?
ми розглядали такое, да.
перекачка, ти ж насоси, мотори, це все, ну тоже ж как бы деньги, і изнашиваются все всі.
Ні, це
Мы їх ніколи не за які деньги не поменяем. А тут есть возможность небольшую, маленькую, но сделать воно своє. Ну,
ми можемо зробити реконструкцію очисних з прокладанням нових
Це ідеальний було б, да.
Успіємо до проведення комісії.
труб. Ну, це важливо.
я маю рассматривать, будешь все равно общаться с людьми, что можешь ты ж.
Проект ще.
Це було б ідеально. Но опять же, понимаете, мені, если я им покажу просто ці фотографії, вони мені скажуть: "Ну, молодець, їдь собі з Богом".
До хазяйства.
Ну, то есть гроші, так, між нами говоря, гроші в них немерено.
Сочувствую.
Вони готові, вони тільки давайте нам якусь роботу. Вони готові влажувати, влажувати, влажувати. От я вам говорю на примірі Чорноморська. У них просто є отдельна людина, яка цим займається, понимаете? Це я собі виділяю время там, і з ними общаюсь. А в них определенный чоловік, він займається, їздить в Польщу, їздить туди, вибиває техніку. У них уже, я ж говорю, дошло до того, їм привозять просто фуру, вигружають всі фітинги і говорять: "У вас є полгода, і отчитайтесь нам". От вони ліплять це все, делают за полгода.
Ну,
Если ви були в Чорноморській в последнее время, то кожна вулиця перерита. То це все зв'язано із-за того, що їм все дають. І вони говорять, ми вже не знаємо, ну його ж треба робити, вони не успівають просто. Їм дають там полгода і все. К сожалению, ми це поздно кинулися про це, ну, може було б раніше.
Ну, цим треба займатися. З кожним роком Все хуже и хуже. Система вся снашується.
Ні, ну що, тут
Да.
Я пропоную, щоб
треба.
Ви підготували, да?
підготувати, що першочергове, що нам потрібно для того, щоб ми звернулися до бюджетної комісії і,
Смети якісь, що підготували, я так теж вважаю, що ви теж повинні
Є кошториси, да,
ну,
підготувати, показати, що вам треба, першочерговість всіх питань.
на проєктні роботи є таке, да.
получається, доручити відділу що, ЖКХ і.
Скільки коштів, що? І
Першочергово ми що маємо? Перерахувати кошторисну документацію існуючого проекту, правильно?
Вот. Переробити проект, да.
Тут на це треба виділяти кошти.
Так.
Да.
Це перший етап.
Тому що проєкт у нас є по факту, да, його тільки на
Да.
Ну, тоді я
коригування робити.
Ну він же не
пропоную, щоб ми зараз не
Ну, коригування поставити.
І не на це писати, да.
затримувалися, а ми доручили би відділу ЖКХ і комунальному підприємству, що необхідно, да, перерахувати кошторис, що ще підготувати
комунального підприємства.
ми кошторис не зможемо порахувати, ви розумієте?
пропозицію по проекту.
Це все одно, це, скорее всего, надо поселковому совету, селищній раді,
Ну, я понимаю, це хто делает? Це ж ми повинні замовити.
Да.
звернутися до тої людини, яка робить проект, щоб переробити, отак я думаю.
Ну, понятно, ми знаємо, що далі.
То це все в кошти у нас упирається.
Просто що ми, у нас немає що читати. Ми можемо написати вам, що ми можемо своїми силами поміняти. Ті дві задвижки, но опять же, вони по 300, 400, 500 тисяч.
На чому ми зупиняємося? Перерахунок кошториса зараз.
Ну да, потому що ціни інші вже.
Це то, що у нас є проект і коригування
Це коригування проєкту, по-перше.
Зробити коригування проекту, да.
проекту.
І кошторис перерахувати.
Ну, це тільки ви, да, ми знаємо разве що скільки це буде коштує, і направити запит на бюджетну комісію, тобто в нас все впирається.
Скільки буде коштувати перераховано?
Вартість перерахування зависит от суммы кошторису. Они берут обычно в процентном отношении, скільки кошторис, на яку суму вийшов.
Ні, не завжди, там по ДСТУ, це там по коефіцієнтам вони беруть.
Потому что нам до этого делали, у них стоимости.
Ні, вони беруть по довжині, якщо ми беремо коригування, то по довжині там і кілометраж, вони все беруть, і коефіцієнти, тобто.
Ну, все равно им надо це бачить, потом они сумму.
Віталій Іванович, тобто зараз це хто це робить, кошторисну вартість узнає?
Треба закупівлю провести, якщо це буде вартість більше мільйона.
Скільки буде? Ну да.
Ні, ну ти кажеш 900 тисяч?
Да? В районі 900 тисяч.
А там скільки там було?
Ну, мені ця людина скидає.
А це послуга, це.
Зараз я вам точно скажу, він мені скидав.
Може бути послуга. Це треба вже по факту з проекту організації розмовляти.
Ну, опять же, це я звернувся до людини, яку я не знаю. Може, у вас є якісь такі проєктанти,
По таким видам
Ні, ні, правильно,
з якими ви працюєте.
робіт.
ні, ні, тут вузький профіль.
Ну, вони нас там озвучили зараз, що потрібно. Нам просто записати, що ми повинні
Письмовий не роблять.
Юля, а Арсірій, з которым ми работу працювали, ті
доручити.
Ні, він ні.
капітальні делали, вони кошторисники, да, вони не
Я думаю, що він
Він по очисним, це.
проєктанти.
будівництво будівлі,
Він такий загальнобудівельний більш таке.
інженерні навряд чи.
Тут таке, да, узкопрофільне.
Ну, они нам таке водопровод делали.
Ну, вулиці, да, водопроводи робив він.
Но я не кошторисники, по-моему, они.
Може бути.
Ну, Наталья Ивановна, я вам скину тоді.
Рішення, яке ми зараз повинні прийняти?
От коли ми
Ми ж повинні зараз прийняти якісь рішення на комісії.
Ну да, протокол надо внести.
Ми приймаємо рішення, що доручити.
Протоколом що внести конкретно?
Доручити, напевно, як це правильно? Провести коригування проєктно-кошторисної документації. Да, наверно, так воно звучить.
А за задвижки ці заглушки що?
Тут і не тільки задвижки, тут і
Ну, просто
Існуючої проєктної документації.
я даже не знаю, с чего начать, вы понимаете?
Да.
Ну,
Да.
Андрей, ну дивіться, от може бути проект, ти кажеш, що там, якщо ці задвижки покупать, куча денег.
я же ориентируюсь в этом.
Ти кажеш, що є дають гранти, нам може це дати, ми можемо і не покупать, я так правильно понимаю?
Ничего, у
Ну, це ми.
Вот, да.
нас тільки проект.
Поэтому мы говорим сейчас о проекте, правильно?
Проект треба мати, проект.
Тільки про проект.
А все остальное замена и то, что буде робитися, це вже потом.
це вже потом.
Поэтому надо, скорее всего, рассматривать.
Першочергове, то есть розробка проекту, я так
Да. Да.
Да.
Ні,
понимаю.
Рано или...
проект є, надо проект.
Ні, ви не забувайте, у нас це проект тільки на КНС номер
Ну, відкоригувати проект.
Да, номер один, це
2 КНС. Це тут нема, не
А
що ми кажемо.
йде мова не про очисні, не про КНС номер 1, взагалі не йде мова.
тут К1. Да, а тут один.
То есть це вообще у нас існуючі.
Це коригування тільки другу, це існуючий проект на КНС номер 2.
То значить не коригування,
Простими словами, рано или поздно це все одно надо сделать.
А це треба розробляти, робити.
Но пока є така можливість
Надо.
надо не коригування, а проект.
у мене і у нашої організації,
Ні, коригування і плюс виготовлення проекту на реконструкцію очисних споруд.
Це надо теж.
А там вже поговоримо.
в любом случае, це даже без грантів, воно придеться це все делать колись.
Тут же правильно, що спочатку
Ну, проект по-любому треба.
Да, ну,
Без проекту ніхто нічого не зробить.
потом все вместе.
Що за гранти, що за власні кошти. Без різниці.
Ну, да, кошти дають
Каналізаційних мереж
А слухайте, а можна подати таку на грант именно
тогда.
Виготовлення проекту, я тут
на виготовлення проекту?
Можна, але не факт, що
ну, тільки що ж питали.
воно пройде.
пройде.
Ну, не факт, ну, допустим, можна подати, а можна ще
Ні, а подавати надо, да.
Щоб в рішенні було, так?
й паралельно вишукувати кошти, щоб, ну,
Да?
Тут ще програму
щоб.
Дивіться, які там условия?
таку треба знайти.
Да.
Если, допустим, вони делают самі проект і самі дають матеріал, то тоді селищна рада должна буде компенсировать 20% різниці.
Ну, фінансування це йде все, да.
І співфінансування 20%.
Ну, я думаю, це вже.
Да.
Я думаю, що це не вигідно вам.
Да.
Нам? А чому?
Ну, представте, буде цей проект 15 мільйонів стоїть. Скільки це буде? 20%.
Ну да.
Це мінімум, наверное.
Це 300 тисяч, грубо говоря, да?
А самим изготовить.
3 мільйони.
А самим виготовити це
А, 3 мільйони.
3 мільйони.
буде пару мільйонів.
А?
Самим виготовити проект це буде пару мільйонів.
Ну, так то ж
Так то же саме вийде.
Угу.
саме.
Одне на одне.
Який смисл тоді?
Ні, так краще було б співфінансування.
Я вважаю, що треба і так, і такий, і такий розглядати варіант.
Питання, да?
Так, і виготовлення проекту на реконструкцію очисних, да?
Каналізаційна чи очисна?
Очисних споруд.
Ну, давайте определимося, що нам
Давай ми
первую.
Що ми потягнемо?
це без камери вже определимося.
Прошу проголосувати.
Голосуйте.
У нас надійшла пропозиція провести коригування існуючої проектної документації і
Ну, все.
Підготовку.
виготовити проект на реконструкцію очисних споруд.
Да.
Да.
Тут тоді, виходить, два питання.
Ну да, два этих.
Да. І так, і так.
Добавился просто очистные.
Це пропозиція, воно ми все одно будемо розглядати, це ж кошти в
Ну да.
Так, ну що, давайте ставимо на голосування.
нас.
Хто за те, щоб винести ці питання?
За перше і друге питання зразу, то і все.
Да, перше, друге питання, щоб
Перше, друге питання в одне, да, чи як?
Да.
Та й все.
об'єднуємо на коригування і на
Да.
Да, потом обсудим.
виготовлення проекту.
Да. На розгляд сесії та і все.
Давайте, хто за? Проти нема? Утримались?
Так, ну всі питання
Ні, у нас ще.
Ні, і тут у нас ще одне питання, да.
ще ж є.
Тут надійшли листи від жителів нашого селища до КП «Водопостач» з вулиці Володимирівська, Героїв України, провулок Сосновий, провулок Клиновий, Чкалова, Польна. Вони хочуть, щоб КП «Водопостач» прийняло на баланс їх водовідведення.